Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Мінітрактори з мотоблока. Показую комплект, е, який ми продаємо для переобладнання фрези під міні-трактори з мотоблока. Що входить в комплект? Подовжений вал, е, кришка люка, кріплення до верхньої частини навіски, е, кріплення ось буде під, на трьохточку саму, дві зірочки, натяжний ролик з пружинкою і цеп. Ось ці всі елементи продаємо для того, щоб переобладнати вашу фрезу під міні-трактори з мотоблока. З перевернутою коробкою, з неперевернутою. Дуже часто стали клієнти брати на мотоблоки, щоб не прикручувати фрезу, у кого там повиривало, то вони її кріплять через вал. Дуже часто замовляють у нас отакі подовжені вали окремо. Вали, зірочки, натяжний ролик і цепа. Тобто можемо продавати як повний комплект, так можемо продавати і частковий комплект. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, у підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте, будемо раді вам вас бачити.